Поблизу Одеси на Куяльницькому лимані, як і в прадавні часи, гарцюють на конях козаки. Тут знімають історико-просвітницький музичний фільм «Меч єдиності».
Є така легенда, якщо знайти шість мечів і передати їх ковалю, коваль зробить з них меч єдиності.
Це гарячий цех знімального майданчика. Тут кожен на своєму місці фіксує на камеру елементи майбутнього мюзиклу. Робота складна, адже вимагає професійності від всіх учасників групи і по той, і по цей бік камери. Багато дублів, багато варіантів, щоб потім все це об'єднати в єдину сюжетну лінію. Цікаво і видовищно.
До нас валиться велика пропаганда. Ворог виділяє великі гроші на пропаганду саме проти нас, проти України, проти українців, проти всієї нації. Ми маємо виховувати наше покоління, дітей, що таке Україна, як її любити. Треба вчити цьому.
Денис – один із режисерів монтажу у фільмі «Довбуш». Він хоче максимально яскраво показати історичну складову мюзиклу. Адже саме на цьому акцентує свою увагу і Навка, автор проєкту.
Все почалося з того, що я якось присвятила місяць, вивчаючи історичні пісні, співаючи їх, переспівуючи, і відібрала з них близько восьми, такі, які мені найбільше зайшли до душі. З цього почався цей великий проект, мюзикл. Це вийде десять пісень, пов'язані однією історією. А якою саме і до чого вона приведе, ви це вже побачите згодом.
Історико-мистецький проєкт на підтримку Збройних сил України «Меч єдиності», який реалізується творчою групою, підтримала низка державних та громадських організацій. А частина акторів фільму – воїни, які зараз боронять нашу країну в лавах українського війська та їхні діти.
Ідея полягає в тому, показати історичну таку тяглість нашої боротьби від давніх часів до сучасних, до, до сучасної війни за незалежність. Життя продовжується, і нам потрібно для того, щоб мотивувати наше суспільство на, на боротьбу, на перемогу, такі проекти дуже необхідні.
Софія – донька військовослужбовця, який загинув, захищаючи рідну землю від російської навали. Дівчинка займається в кінному клубі «Айвенго» та бере участь у зйомках.
Е, Історичні, то це більш цікаво. Е, Там якісь війни, як ми скачемо на конях, це цікаво дивитись, бо <laughs> виглядає дуже красиво та епічно.
Ці молоді люди вдало поєднують любов до кінного спорту і мистецтво. Людмила тут у ролі смерті, хоча в звичайному житті дуже весела і комунікабельна. Каже, вся молодь кінного клубу пройшла серйозну підготовку та почувається на знімальному майданчику впевнено. Коні попередній досвід такої роботи вже мали, і це помітно.
Вони ведуть себе дуже добре, вони показали гарний результат, вони слухаються, а також добре грають на камеру, бо вони знають, що це таке. Ми показуємо, що ми пам'ятаємо наше Попереднє покоління, що ми його цінуємо і показуємо те, що, можливо, наступне наше покоління вже буде згадувати нас.
Розминаюся, такий роз, розминку. Коли ти сідаєш зненацька на коня.
Такі вправи для козаків були звичною справою, тому ні суглоби, ані м'язи не боліли і ніякі болячки не чіплялись.
Я займаюся бойовим гопаком, от всю методологію, систему всю вивчать, то от це, цей все, весь цикл вправ і оця методологія, вона допомагає.
Це оспіваний в народних піснях гетьман Дорошенко.
Відчуваю гордість, звісно, що це відповідально, що це мені приємно, бо у мене, наприклад, гасло «Шануй своїх, будь сильним». Знову таки повторю, що ми, якщо будемо шанувати свою мову, культуру, героїв, свої традиції, то ми будемо міцно стояти на цій землі. Ми розуміємо, усвідомлюємо, за що ми воюємо, заради чого ми воюємо, заради кого ми воюємо. І таким, таким чином ми виховуємо прийдешнє покоління, от, яке вже не просто буде зламати, яке вже не просто буде надурити, воно вже буде сильним, воно вже підготовленим, і воно буде знати, де ворог.
Тож зйомки тривають. Всіх таємниць розкривати не будемо, дивіться вже зовсім скоро.